В общем, <clears throat> вирішив я покороче зробити лопасті. Це вже буде 80, верніше 70, 72, а тут ще плюс хвостик. Ну, коротше, поменше вирішив зробити, тому що ті сильно великі мені. О, так що попробуємо менше, побачимо, що як вийде. Вже розмітив. Зараз піду рубати. Так, обрізав. Ось така получилася заготовка. Тепер, коротше, хочу <clears throat> обрізати цей край і залишити, коротше, щоб загнути його і зробити нібито посилення для самого цього. Правда, не знаю, як його краще зробити. Ну, зараз якось зробимо. В общем, такі заготовочки. І будемо далі. Коротше, так їх погнув. Зараз підгинаю отак. І от коли воно зійдеться, тут нібито вийде той профіль, що треба. І буде якось отак. Так, погнув, коротше, <clears throat> поки мись вийшло якось отак. Звісно, з тим, що гнуть, треба ще попрацювати, але я думаю, що в загальному буде непогано. Так, зажав і смалимо. Подивимося, що буде. Ну, коротше, отак вийшло у мене його заліпити. Ну, от. Ну, дві більш-менш нормально, а одна, коротше, так паскудно, капець. Ну нічого. Підчухається, підстукається і буде все окей. Коротше, <clears throat> одну почистив. О, і отак вона вийшла. Не знаю, що скажете. Як на мене, тут даже, даже, даже нічого. Вже в мене тут якісь такі, получаються, більш-менш правильні форми. Потім оце загну. Сюди якусь попробую вставити трубу. Це все обварю. О, дивіться як. Я думаю, буде нічого. Так, ну що, <clears throat> приварив, коротше, такі трубки. Верніше, не приварив, а прихватив.
Ось, підчистив їх. Ну, коротше, отакі вони в мене вийшли. От, тепер потрібно, коротше, зробити заглушку сюди і ось сюди. О. Ну, не виходить так, щоб не шпаклювати, коротше. Поки я не можу їх зігнути так, як би мені хотілося. Але я думаю, що з часом все вийде. Так, ну що, попробуємо далі, побачимо. В общем, <clears throat> таки поприхвачував заглушки. Осталося сюди ще зробити заглушку. І тут, де оця трубка, роблю такий розріз. І тепер тут буду проварювати, щоб схватити трубку і схватити саму лопасть. <clears throat> І тут ось отак теж зробив. Тепер це обварю, зачистю. І на цій стороні ось так. Провар, зачистив і все, воно вже схвачено разом. Коротше, ебеба. Звісно, треба щось робити, щоб поменше сварочних робіт було. Тому що метал тонкий і важко. Важко підігнати, важко. В общем, ще буде. Коротше, <clears throat> сталося заглушечки поварити, я все приготував, так скажем, фланець такий <clears throat> для монтажа на генератор лопасті. Треба це все проточити, почистити. От, верша робити не буду. Не бачу смисла. Поки ми якось отак. Важко, звісно, мені варити звичайним полуавтоматом алюміній, він не предназначений. Дуже важко мені, коротше, <clears throat> виставити так, щоб було чики-піки. Ну нічого. Приловчився. Так, почистив їх. А ну дивіться, які красотульки. А? Як для другого разу. Тут уже я трошки по-другому все зробив. Ай-яй-яй, пече, пече. Ще гаряче. Не можу вам удержати, бо гаряче. Ай. Ну, коротше, пошпаклюю, покрасю. Там буде видно. Пошпаклював їх, положив на сонечко. Якраз вони так класно виглядять. От.
Отакенькі шпакльовочки. Я буду, думаю, буде нормально. І так, зараз ситуація така. <clears throat> Я їх пошпаклював. І шкурю. Спочатку пройшов болгаркою, а тепер їх шкурю так. О. Ну, коротше, треба, звісно, робити так, щоб уйти від цього шпаклювання. Тому що, коротше, сильно це такий процес геморойний. Але більш-менш хоч підрівняв. Знаєте, там десь молотком стукнув, там ще щось. Ну, коротше, в ідеалі нічого нема. Ну, в общем, зашкурю, грунтую і покрасимо. Привітик вам усім. Ой, коротше, не можу я займатися зараз альтернативою, тому що не вистачає коштів. Думаю, потрібно щось придумати для того, щоб були кошти. Включаємо витяжку. Де в нас труба, труба, труба. Оскільки я зварювальник, рішив, коротше, зробити апгрейд <clears throat> горілки. Коротше, тако приходить та труба. Тут скотчем заліпили, підходить друга труба. І ця труба виходить отак сюди. Щось там тяне. Зараз попробую. Пауза. Коротше, не працює, тому що не вистачає оцеї тяги. Тяги, яка є в трубі. А так, якщо труба сама, то якщо подивитися, нібито затягує. Але, коротше, є над чим поробити. Треба подумати, як його зробити. Так, <clears throat> фарбування. Ну, це той случай, коли, ото, знаєте, нібито як для себе, так завжди якось хрен зна по якому. Ну, по крайній мірі, в мене так. Коротше, покрасив я їх в червоний з балончика. О. І, коротше, не хватило в мене. В общем, закрасити, так скажемо, червоним класно. От, не хотів купляти такий же червоний. Думаю, блін, в мене є синій, перекрию синім, бо два слоя нормально. А в мене синій старий балончик, коротше, і бризгає погано. В общем, покрасив я їх і получився такий хай-тек.
Таких лопастей точно ні в кого немає. <laughs> Смотрите. Ну, правда, искусство. <laughs> Ну, не знаю, як вони будуть працювати, але, по крайней мере, виглядять, ну, вообще круто. Дивіться, як прикольно. І кінчик синій. Ну, коротше, отакі лопасті. Кому сподобалось, лайкос. До нових відео.